Панове, привіт! Шкода, що не Артем Довбик став гравцем місяця іспанської Ла Ліги. Ним став Антуан Грізманн, і в п'ятницю E A випустили його POTM. Але в той же день, в п'ятницю, я, дозбируючи останні піки сімдесят вісім плюс на компаньйоні, отримав його інформ. От такі приколи бувають. Інформ Грізмана, який практично такий самий, як POTM. Мізерна різниця. І я одразу написав в телеграмі всім, в кого раптом була така думка, чи збирати POTM Грізмана? Ні. Воно того не варте. До речі, сьогодні Антуан Грізманн має гарячий поєдинок. О двадцять другій нуль нуль Барселона прийматиме Атлетіко Мадрид. Додати собі запалу за переглядом ви можете, якщо зробите свій прогноз на Фавбет. А посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Фавбет.
Ну і тепер моя команда виглядає ось таким чином. Антуан Грізманн повернувся до складу. Він був дуже довго у мене рарним антрейдом і забивав багато голів справді, тому що в нього е, круті стати, finishing дев'яносто дев'ять, лонгшоти в порядку, е, playstyle золотий на finesse shot. Скільки він забивав таких, і зараз в мене Грізманн з лівої, finesse shot, bang, е, Сональдо з правої, bang, круто буде. Ну і Лоран Блан. Солідний, стабільно у складах суперників, тепер буде в мене стояти в центрі захисту. Так і дозбирав ес бе че Блана, заспокоївся трохи з тими рулетками на легенди і герої, але далі побачимо. Наскільки ж вдалим було рішенням саме на Вінісіуса закинути ось цей е, дизайн Ultimate Team Champions в ось такому кольорі, тому що тепер в моїй команді всі різнокольорові карточки, жодної рарної, хіба що в запасі машина Тео Ернандес. Ну що ж, моя команда готова. Один матч в Rivals і тоді кілька в Ultimate Team Champions. Кулібалі ось такий вісімдесят сьомий, та ти що? Майно качається, Обамеянг зібраний, цікава команда, Мбаппе. Там заховався Кіліан Мбаппе. Це матч в дивізіонах такий, що можна, якщо захочеться, і програти. Результат не тисне на команду, але ми не любимо програвати в будь-якому матчі, навіть якщо це Squad Battles. Добре, Неста. Неста і Блан, як же ж солідно виглядає моя пара центр беків. А як звучить? Неста і Блан. Блондинчик такий. Добре, Блан, ось його перший відбір після того, як... Ой-ой-ой, Грізман! Гарненько! І золотенький! Антуан. Грізман! Грізман! Шмайхель! Добре, Зінченко. Гарно це було. Віні. Краса. Добре, Грізі, під ліву і... Чудовий, чудовий фінішер Грізмана впізнаю. Антуан в порядку. Так, тільки створіть його момент.
Ну цей контроль м'яча Грізмана, яка ж це насолода. І от є в його потім версії playstyle на, що там, по-моєму, First Touch. Скажу вам чесно, от в мене в Родріго мого є золотий такий playstyle. Ну і сказати, що він завжди ідеально обробляє м'яч, я не можу. Бували інколи приколи, і я сварився, тому що маючи такий playstyle, ну як так можна. А Грізман завжди був таким, що рарний приймав класно. Грізман! Шмейхель. Гарненько, і можна кинути, і Грізман одразу з дубля починає в моїй команді. Та ти що, то є клас, то є рівень. Ти серйозно не будеш грати? Ну ти що, пес чи що? Ну ти дивись, не грає. А ми longshot протестуємо за Грізмана. Все, я більше не буду. Але летить дуже і дуже круто. Ці матчі, до речі, записуються в суботу, дванадцята година сімнадцять хвилин. І скажу вам, що Зінченко зараз з м'ячем крутиться значно приємніше, ніж це було в п'ятницю ввечері, коли я, власне, грав з Зіною перші матчі, як тільки його купив. Е, думаю, сьогодні Зінченко краще розкриється і в захисті, і в атаці. Так, геймплей такий, що сервери інколи не витримують навантаження. Ну, Трівело за Зіну кинемо. Він лупить. Той удар, що був в нашому першому випуску з ним, то не була випадковість. Він реально може виконати. Все-таки Шмейхель не з найгірших воротарів, погодьтеся. А удари в Зіни, погляньте, як летять. До побачення, Петер. Погляньте, Тео Ернандес єдиний, хто в штанах в моїй команді. От що означає рарний гравець. Ну що, трохи розігрілися, шість один в нас є. Так, отримали поразку в перший ігровий день. Буває нічого, зараз треба забрати три, вийдемо на дев'ять один, і це вже буде е, гарний результат, з яким можна працювати і йти на перший ранг. Хлопці, вперед, тільки номер треба було дати Блану. Ну нічого, в наступному матчі може дам. А, ну і в мене ще Грізман восьмий, ну то таке. Райкард, Блан, Деполь. Угу. Коротше, Путельяс, Хансен, Неймар, технічно така команда. Ого. Сар, чудовий сейв. Блан, оце солідність. Лоран Блан. Неста. Блан, добре. Зіна, чудово. Блан просто прекрасно грає. А ось таку. А навісну. І удар! Як же ж класно зараз розіграла, як по нотах цю атаку, і удар головою вдався влучним у Сона. Красивий гол один нуль. Блок Нести, але Сар, куди ти впав? Блан, як добре, що він перестрибнув Неймара, але Сар. Зінченко прекрасно.
Цікаво. І два нуль Сон. Гарненько. Ну, ГрізманН, так, він не може втікати, але вже вдруге він класно розганяє ті атаки своїми передачами. І можна кинути. ГрізманН, який гарний пас. Джуд Беллінгем. Беллінгем, цікаво. А. Опа. Ай, Сональдо. Класний пас на нього врізав. Мені здається, що це був Лука Модріч, наскільки я встиг зреагувати. Блан, що він витворяє? В парі з Нестою це просто кайф, насправді. А ще Неста може ап отримати. Джуд Беллінгем. Сональдо, Грізманальдо, Грізманальдо. Суперник пішов гадати правим стіком, і ГрізманН цим скористався. Онана рарний в воротах. Бекхем тут є. ГрізманН. Виконай! Це був удар без зеленого таймінгу, і він влітає. Так, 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 золоті фінеси від ГрізманНа, вони настільки небезпечні. джі джі, що якщо десь ближче відстань, то і без зеленого таймінгу можуть ось так гарно влетіти. Ну, знаєте, Франческолі ха-ха, має серйозного конкурента. Уругваєць просто трохи швидше біжить. І цим подобається. З ним можна на ер два трошки пробігти і десь в темпі ту атаку і завершувати. ГрізманН, він такий, що треба пригальмувати, але виконання його, чесно кажучи, подобається більше. Особливо його фінес-шоти. Так, вони прекрасні. Чех у воротах. Чех, якого ще мені залишилося спіймати, але я вже не хочу. Бутрагеньо, Салах Сон, Зінченко. Накрутив Зіна. ер один дриблінг пішов Зінченко. Соло. Соло. Зіна! А, там його лише кількість затримала, але точно не якість. О-оу. Дурненький гол, якось дуже легко я дав зайти туди, та й Вандерсар дивно зіграв. Зіна. Ще. ГрізманН. Права. Молодець. Коли з правої гравець на три зірки так забиває, то ти починаєш в нього вірити ще більше, ніж до цього. Салах іде на finesse shot. Зінченко! ГрізманН, Грізі. Ой-ой-ой. Ах. Блан.
Ох ти. Ото суперник собі привіз. Ну а для Сона лише дайте такий подарунок. Сональдо. Чудовий удар, і суперник далі не хоче грати. Любянянка. Це то є Любянянка? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Блани Лусіо, дуже солідно. Жоао Педро Мюллер, Сон Салах, Модріч, Яя Турей, Інформ там, Тео Ернандеса, і червоним він зробив собі Кайла Уокера. Цікаво, цікаво. Матч може бути непростим. Ай-яй-яй, дав пробити, проспав, відверто проспав finesse shot Салаха. Ох ти блок. Ох ти, яка помилка, загрався суперник. Ну, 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 Грізман, Грізман, права нога, і ось вона права нога. Ай, під finesse мені здавалося, що буде дуже читатися. Сон! Як Куртуа дістає? Фол? Добре. Ух ти. А якщо туди пас?
No.
Та як, бляха, так класно розіграти і такий удар бездарний, я в шоці. Але як мудро розіграти штрафний, я аж кайфанув, думав, що ось він мудрий гол. Супернику дав зробити за тайм лише один удар. Дав пробити finesse shot. Ах. Добре. Ну ти йди ти в сраку, Куртуа, замахав! Добре. Зіна. Олександр Зінченко! Який важливий гол один один! Ніхто не міг цього зробити, а Зінченко включився з глибини і не змогли втримати нашого українця. Браво! І Трівело. На! Ай-яй-яй. Добре, Неста. Ай, ну це що за пас? Екстра тайми. Перші екстра тайми в цій вікенд-лізі. Подивимося, що там суперник наміняв. Ого-го, скільки замін. Кріштіану Роналду вийшов. Що в нас тут? Віні трошки втомився. Можна кинути Максимена, я думаю. Мудрик ще поки не потягне. Може, Мудрика теж кину на другий екстра тайм.
Ну як ці паси йдуть в цьому сраному матчі? Це неймовірно. Я на перехоплення вистрибую, м'яч повз мене. Я на перехоплення, м'яч повз мене. Так, Грізманн вже дуже втомився. Тайсон там не вічний. Джоелінтон ще замість Модріча, та? Що по пенальті в Джоелінтона, якщо що? шістдесят шість. О, ні, Модріч буде грати до кінця. Та добре, хай Мудрик влітає. Давай, Мудрик. Жжж. Лої Опенда! Коли зливалися різні інформи на ес пе че вісімдесят три плюс ікс десять, я знав, що цього не маю права віддати, бо він, бляха, результативний. Я вам покажу статистику після цього матчу. Він знову зробив свою справу. Що за суперсаб? Опенда! Куртуа навіть йому не страшний, йому ніхто не страшний. Мудрик. Жжж. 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 Молодець, Мудрик. Жжж. Оп. Оп, і Опенда. Фантастичний Опенда. Найкращий суперсаб, бляха, в еф сі двадцять чотири. Дубль. До побачення, Куртуа. Тепер десять один, це вже значно солідніше. шість голів, нуль асистів. Асистів не зафіксували, хоча по ходу атак я би відзначив класні паси Грізмана, вони розганяли ті атаки. Грізман насправді класний, просто топовий. Контроль м'яча, удари, паси, єдиний його мінус – це те, що він не може втекти на дистанції, тому що швидкість не така, щоб бігти. Ну і варто похвалити Зінченка. Коли геймплей кращий, він відчувається прикольнішим. Чотири голи вже і один асист. І як же ж він круто включився в тому останньому матчі, який ривочок дав. Зіна подобається. Зіна подобається, єдине, чого, можливо, йому от зараз не вистачає досі, це сила, щоб трохи жорсткішими були ті відбори. Але якщо я дам якір, то в швидкості будуть питання ще більші на спринті. Якщо у вас є зайвий високий рейтинг, чи накопичуються дублікати після якихось там піків, чи ще чогось, то закинути їх в збірку Блана, якщо цього не зробили, справді хороший варіант. Блан дуже солідний і зараз з ним зіграв, питань нуль. двадцять один раз Опенда виходив на заміну, дев'ять голів і п'ять асистів. Прекрасна статистика для суперсаба. Ну і на цьому поки все. Сподіваюся, вам сподобалося сьогоднішнє відео. Почуємось, побачимось, бережіть себе.